Всім привіт! З вами Арчі. Сьогодні ми з вами зануримося у світ Crusader kings 3, а саме до земель африканських амазонок з Канарських островів 867 року. І заглянемо у місто Мадейра, де проживає та править 16-річна графиня Аміра з династії Маджі, за якою ми будемо спостерігати. Давайте познайомимося з нею ближче. Аміра народилася у племені народу Окане. Жінки цього народу серед жорстокого світу середньовіччя боролися за свої права, встановивши у своєму суспільстві матріархат. Вони вірували у ачаманізм, прославляючи богинь сонця та місяця, віруючи, що, провівши праведне життя, померлий може стати божеством власної родини. Одного дня жриці побачили видіння. Донька сонця народиться посеред води, щоб захистити їхній народ. Упевнені, що пророцтво стосується Нілу, вони вирушили до його берегів, зібравши кращих воїтельниць, жриць та вагітних жінок, і створили поселення, де чоловікам не було місця. Таким чином, по околицям розійшлися чутки про вродливих жінок-воїнів, яких прозвали амазонками. Сусідні правителі боялися їх світогляду та віри, тож на поселення напали. Після запеклого бою амазонки перемогли, але були змушені залишити ці землі. Жриці племені здійснили ритуал і отримали нове откровення богинь сонця та місяця. Це був шлях на край світу. Збудувавши кораблі, жінки вирушили на захід, де потрапили у шторм, і таким чином опинилися на одному з Канарських островів, вирішивши, що це і є край світу. Тут вони зустріли гуанчів. Амазонки швидко знайшли спільну мову з жінками цього острову і, маючи силу, яку не могли побороти місцеві чоловіки, здобули там владу. У однієї з жінок через великий стрес почалися передчасні пологи. Жриці побачили в цьому знак. На острові посеред води родилася донька богині сонця. Це була Аміра, яку взяли під опіку жриці, давши їй ім'я династії Маджі, що означало «володарка світла». Гербом династії стало сонце на чорному тлі, яке оберігали срібні списи. Девізом династії Маджі стали слова «Ніхто не народжений панувати над нами». Досягнувши 16 років, жриці вручили Амірі владу над островом. Вона стала Нана, як прозивали місцевий титул графа. Аміра народилася під променями сонця, спокійна, справедлива і відважна. Її виховали досвідченим тактиком, навчили бути рішучою в момент небезпеки і не боятися ризику. Вона росла серед амазонок, що берегли стародавній лад Канарських островів. І з дитинства знала, на неї покладено велике призначення. Світ довкола змінювався. На горизонті все частіше з'являлися вітрила чужинців, які прагнули підкорити землі, де панували жінки.
Аміра розуміла, перечекати бурю не вдасться. Рано чи пізно чужі народи знайдуть їх навіть на краю світу. Щоб зберегти свободу, потрібно не ховатися, а діяти, щоб створити цим островам таку репутацію, щоб ніхто не смів являтися на них без запрошення. Вона зміцнила свою владу, скасувала заборону на відвідування острова для чужинців. Тепер сюди могли прибувати і чоловіки, і жінки, якщо були готові прийняти владу матріархату. Аміра знайшла собі чоловіка, що розуміється на військовій справі та жіночих втіхах. Оновила раду та почала формувати військо з лучниць амазонок. Потрібно було виходити з ізоляції та змінювати форму правління і реформувати релігію, щоб заснувати власне королівство на Канарських островах. І це було не єдиною причиною. Ізоляція вже давала про себе знати. На острові закінчилася здобич, і ходити на полювання більше можливості не було. Тож Аміра вирішила діяти. Коли правитель сусіднього острова вирушив у набіг на континент, вона скористалася нагодою. Після урочистого бенкету амазонки рушили в похід і взяли місто Ачинич в облогу. Коли вороже військо повернулося, його зустрів дощ зі стріл, і перемога залишилася з донькою сонця. Сина вождя полонили, і за нього отримали 50 золотих монет. Після взяття міста у Аміра народилася донька Ісана, названа на честь богині води. Аміра бажала підготуватися до зустрічі з великим світом, тому вирушила в найближчий університет, про який дізналася з книг правителя захопленого міста. Вона мала дізнатися як можна більше про глобальний устрій світу, щоб зберегти світ, який знала вона. Навчання було тяжким. Чужа мова, холодні стіни, відчуття самотності. Але Аміра не зламалася. Донька богині сонця не могла відступити. І коли настав час, вона повернулася додому, вже не просто воїтелькою, а блискучим стратегом, що знає, як вести народ до величі. На жаль, ізоляція від великого світу дала про себе знати. Разом з Амірою на кораблі до острову прийшла хвороба гуанчського вогню. Це була страшна хвороба, при якій у людей були головні болі, нудота та діареї, які супроводжувалися сильними спазмами, що робили враження, ніби людина танцює веселий танець. Вона наказала ізолювати столицю на карантин та викликала лікаря для прийняття мір безпеки. Проте у нього не вистачило досвіду впоратись з епідемією. З часом навіть сама Аміра захворіла цією хворобою. Згодом захворіла і її донька, і таким чином Аміра розділила тягар свого народу. Богині не дозволили їй згаснути. Донька сонця вижила, і разом із нею вижили її землі. Це стало уроком. У кожній подорожі, у кожному новому знайомстві зі світом є прихована небезпека. Після епідемії в Аміри народилася друга донька Талія – Ранкова роса.
Коли хвороба минула, вона відновила військо і рушила на острів Махорат. Після перемоги всі Канарські острови об'єдналися під її владою. Полонених принесли в жертву богиням сонця і місяця, давній обряд, що мав очистити землю. Аміра шукала поради у богинь, що робити далі, тому вирушила медитувати на самоті протягом 6 місяців, де у неї народилася третя донька Солена, названа в честь сонця. У видінні Аміра побачила шлях. Щоб заснувати королівство Канарських островів, потрібно перейти від племінного ладу до феодального, підняти розвиток земель, збудувати нові володіння і відкрити світові ім'я амазонок. Аміра сподівалася, що на інших островах знайдеться здобич, але, на жаль, вони були повністю спустошені, як і її рідна домівка. Тому їй для здобуття їжі, окрім риби та фруктів, потрібно отримати контроль над якимось побережжям материка. І вона знайшла таку територію в центрі материка. Повівши військо через нього, амазонки заявили про своє існування всім жителям континенту, на очах яких ожили міфи та легенди. Діставшись своєї цілі, амазонки взяли місто Т'єнг і закріпили свою владу на материку, заявивши про себе світу та закінчивши епоху ізоляції. Там у неї народилася четверта донька Лума, що означало світло. І щоб у сусідніх правителів не було сумнівів щодо сили амазонок, вони пройшлися набігами по їх територіям, щоб ніхто не смів вважати плем'я жінок легкою здобиччю, адже здобич тепер вони. Повернувшись додому з золотом, вона заснувала герцогство Канарських островів і перенесла столицю до міста Ачинич. Там вона прийняла титул Кронтіхене, хранительки островів. Аміра уклала шлюб з другим чоловіком, оскільки згідно зі своїм новим статусом вона мала право на 4 коханців, і вона не збиралася від цього відмовлятися. Для прийняття феодалізму Амірі потрібно було спочатку реформувати стару віру ачаманізм, і для цього, навіть доньці сонця, потрібно було довести своє божественне право перед жрицями. На материку, у місті Тєнг, Аміра призначила васалом свою керуючу і дала наказ змінювати віру в цьому графстві. Аміра збільшувала свій авторитет в очах народу, який все більше погоджувався розширювати її владу. Сама ж Аміра розпочала ходити в паломництво, щоб укріпити свою віру у богинь та віру свого народу в себе, поки її армія на материку здійснювала набіги та здобувала золото і славу, змушуючи рахуватися зі своєю силою патріархальні держави по сусідству. В результаті таких дій по світу почали ходити чутки про Аміру Завойовницю, правительку амазонок, і вона не заперечувала цим чуткам, а навпаки, підтримувала їх. Здобувши репутацію завойовниці, під її стяг почали сходитися жінки з усіх куточків світу, приносячи дари і бажаючи служити їй та боротися разом з нею за її світогляд. Під час паломництв у неї народився перший син, якого назвали Оба, що означало «той, хто служить духам».
Згодом жінок, які дізналися про Аміру та приїхали приєднатися до її королівства, стало настільки багато, що вона прийняла рішення розширювати свою державу на материку. Таким чином, амазонками було захоплено місто Такрур, полонених з якого було принесено в жертву богиням. В цей час у Аміри народилася п'ята донька, яку назвали Ная, яка була символом нового покоління амазонок. Поки Аміра продовжувала свої паломництва у пошуках істини її віри, армія Аміри здобувала домівку для своїх послідовників. Таким чином було захоплено Ніумі, яке Аміра передала представникам чужоземних жінок, які ставали новими амазонками. Сама ж Аміра в цей час стала незрівнянною воїтелькою, її вважали найвправнішою мечницею на континенті. Вона здобула репутацію галантності через своє відношення до чужоземних жінок. Її вважали справжньою лицаркою честі, на відміну від ряжених лицарів континенту, у яких, крім міцних латів, від лицарства більше нічого не було. Аміра припинила своє вивчення військової справи та занурилась у вченість. Їй потрібно було відшукати відповіді не тільки на теологічні питання, а й питання культури та розвитку свого народу. І для цього вона одружилася на третьому чоловіку, який був вченим та допомагав їй у пошуках відповідей на питання. В цей час сусідній правитель Серман Одноокий наважився кинути виклик амазонкам, щоб здобути контроль над містом Тєнг, що було серцем амазонок на материку. Та він став лише прикладом могутності амазонок, які переважали військо Сермана не кількістю, а якістю. Полонених у цій війні Аміра віддавала за золото, збагачуючи свою державу. За свою нахабність Серман заплатив життям своїх воїнів та 239 золотих монет. Про Аміру почали ходити легенди, як про зберігача ачаманівського священного місця на Канарських островах. І Аміра підтримала цю легенду, яка почала ширитися континентом. В цій легенді розповідалось, як Аміра, озброєна освяченим мечем, прогнала геть безбожників, які вставали на шляху віруючих. А створіння чамана у вигляді диких тварин та отруйних гадів, які виповзали на стежку віруючих та калічили їх, Аміра зачаровувала арфою та виводила геть із своїх земель. В цей час у Аміри народився другий син Нуро, що означало сяючий. Подорожуючи у паломництвах, Аміра дізналась, що для реформування своєї віри їй потрібно мати не тільки багато благочестя, а й контролювати хоча б три священні місця. Аміра мала під контролем лише два, що знаходились на Канарських островах, і найближче священне місце ачаманізму знаходилось у місті Картахені у Іспанії, де проходила іберійська боротьба за регіон. І це був шанс для неї повернути священне місце своєму народу. Зібравши війська, Аміра повела амазонок в Іспанію, де вони не зустріли супротиву, і Аміра, захопивши графство Мурсію, призначила свого нового васала. Після чого продовжила свої паломництва, під час яких їй дали прізвище Благородна.
Аміра була близькою до об'єднання Канарських островів в єдине королівство, ставши королевою і назавжди оголосивши незалежність для амазонок від зовнішнього світу. Для цього їй потрібно було змінити устрій держави на феодальний, і Аміра вирішила використати хитрість. Вона повела амазонок на місто Авейро, захопивши яке, Аміра стала сусідом феодального короля Аустрії Альфонсо III, у якого Аміра мала намір вивчити феодальний устрій держави та самій стати феодалом. Після чого в неї народилася донька, яка була народжена в Іспанії, тому її назвали Ксена, що означало чужоземка. Сама ж Аміра знову вирішила відвідати університет, де наполегливою працею у навчанні змогла стати прославленим полководцем. Вчені університету визнали, що Аміра є найвеличнішим військовим стратегом континенту. Також, вивчаючи теологію, Аміра стала пророком своєї релігії, що дало їй довіру від жриця чаманізму, богинь сонця та місяця. Це значно полегшувало її спробу реформування релігії. Зібравши достатньо благочестя, вона реформувала ачаманізм, скасувала раду жриць, запровадивши спадкову верховну жрицю, утвердила панування жінок. Чоловіки більше не могли успадкувати титули. Шлюбна система стала консортною: один чоловік і декілька наложників. Дозволено одностатеві стосунки. Чоловічі зради каралися, жіночі ні. Поклоніння вулканам замінила практика причастя. Мегаліти поступилися доктрині реінкарнації, за якою вірили, що душі предків можуть повертатися, щоб допомогти нащадкам. Після реформації Аміра стала головою конфесії. Донька богині Сонця явила себе світові. Прийшов час прийняти феодалізм. Щоб завершити шлях до феодалізму, вона стала васалкою короля Аустрії, здобувши доступ до архівів і знань. Згодом оголосила реформу державного устрою від племені до феодального ладу. Амазонки вступили в нову епоху. Одразу після цього Аміра розпочала війну за незалежність. Амазонки мали невелику армію в порівнянні з армією короля Альфонса та його союзників, тому вирішили запросити підтримку племені, з яким уклали союз через шлюб однієї з доньок. Завдяки тому, що вони тримали осаду столиці, яка знаходилась на побережжі, амазонки змогли зустріти велику армію ворогів дощем зі стріл, які не могли нікуди подітися з берегу. Захопивши столицю, король Альфонсо погодився виключити амазонок зі складу свого королівства в обмін на звільнення його столиці. Останнім етапом для створення королівства Канарських островів був їх розвиток. Тому Аміра, як феодал, розпочала розбудову портів та віддала наказ керуючій сконцентруватися на розвитку островів.
В цей час Серман захотів повторити спробу завоювання міста Тєнг, і цього разу сама Аміра повела на нього військо амазонок. Розбивши військо Сирмана, вона прогнала їх за ганьбою зі своїх земель, отримавши від нього виплату у 188 монет. На подив Аміри, король Альфонсо не тримав зла на амазонок, а навпаки, був вражений винахідливістю Аміри та майстерністю її війська амазонок, і запропонував залишити все у минулому, ставши друзями. На що Аміра погодилась, вибачившись за те, що використала його королівство заради отримання знання побудови замків та інших споруд. Походи у паломництва дали свої плоди не тільки у реформуванні віри. Аміра, будучи верховною жрицею та зразком наслідування для своїх послідовників віри, мала змогу провести обряд та освятити свою династію Маджі, що вона і зробила. Тож тепер весь рід династії Маджі був визнаний священним у державі Аміри. Вона здобула визнання династії Маджі та вирішила залишити їй у спадщину всі свої знання у військовій справі, які будуть передаватися нащадкам династії Маджі з покоління у покоління. Підняти розвиток островів було не швидкою задачею. Йшли роки, і Аміра почала зустрічати старість. У віці 53 років величну лідерку амазонок здолала неміч. Здоров'я сильно похитнулося. Через декілька років це міг бути кінець. Та Аміра не мала наміру здаватися. Вона ще так і не виконала своє призначення, для якого була народженою. Завдяки своїм подорожам по світу під час паломництв та вивченню наук в університеті, вона наказала привести до свого двору всі книги про медицину. І, занурившись у вивчення медицини та отримавши стрес, Аміра знайшла вихід із ситуації та випрацювала для себе унікальний метод лікування для підтримання форми здоров'я, здобувши здорове тіло. Аміра виграла для себе час, та чи вистачить його? Вона постійно задавалася цим питанням, що призвело до меланхолії. Та навіть вона не завадила Амірі досягнути мети. Керуюча доповіла Амірі, що всі підготовлення завершені, і амазонки готові до заснування власного королівства. Після чого Аміра оголосила про створення королівства Канарських островів, і відтепер була королевою амазонок, і на їх мові звучала як Файкан, та засідала у власному тронному залі. Будучи королевою та верховною жрицею амазонок, Аміра вирішила заснувати священний орден хранителів земель Агуера, які будуть оберігати віру ачаманізм тисячоліттями. Виконавши своє призначення, Аміра вирішила не чекати, поки її здолає старість чи з'їсть хвороба із середини. Тож, попрощавшись зі своєю родиною та віддавши настанови втримати незалежність островів Амазонок та гідно боронити як землю, так і віру, вирішила провести останній ритуал. Таким чином, Аміра, донька богині Сонця, пішла з життя, передавши владу своїй доньці Ісані, яка у віці 45 років стала королевою Амазонок та верховною жрицею ачаманізму. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Побачимось у наступних хроніках.